Історії, що надихають. Людина, яка оживила мову, що померла. Дивовижне походження івриту. Кінець дев'ятнадцятого століття. Єрусалим – місто, де злилися десятки народів і культур. На ринках чути арабську, турецьку, російську, ідиш, французьку. От тільки не іврит. Ця мова звучала лише в молитвах і священних текстах, але ніхто не використовував її у щоденному житті. Її вважали мертвою, такою, що назавжди залишилась в минулому. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році до Єрусалиму приїздить молодий журналіст і вчений Еліазер бен Єгуда. Він мав ідею, яку всі вважали божевільною – повернути іврит до життя. Дорогою він каже своїй дружині: «Відтепер ми говоримо тільки івритом, навіть з нашими дітьми». Їх наляканий погляд показував, попереду буде важкий шлях. Проблема була колосальною, не існувало сучасних слів. Як сказати івритом газета, поїзд, картопля. Єліазер почав вигадувати нові слова, спираючись на стародавні корені та власну фантазію. Він працював ночами, створюючи перший словник сучасного івриту. Його син став першою дитиною за століття, яка зростала, розмовляючи івритом у повсякденному житті. Але мова – це не тільки слова, а й люди, які готові нею говорити. Більшість відмовлялася, релігійні лідери обурювалися. Святу мову не можна опускати до базарних розмов. А газети висміювали його неологізми. Друзі відверталися, та Бен Єгуда не зупинявся. Він відкривав школи, де навчав тільки івритам, створював газети та журнали новою мовою. Він переконував торгівців на ринку обслуговувати покупців івритом, писав статті про те, що спільна мова – ключ до єдності народу. Спочатку люди говорили неохоче, але поступово іврит почав звучати в домівках, у майстернях, у класах. До тисяча дев'ятсот двадцятих років рух, який почався з одного фанатика, став масовим. А коли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому постала держава Ізраїль, у неї вже була єдина жива мова, яка об'єднала мільйони людей з усього світу. Сьогодні іврит – мова науки, політики, армії та сім'ї. Нація – це мова, що згадала себе вголос. Еліезер бен Єгуда. Пишіть, що ви думаєте з приводу нашої історії, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.